Який у вас стаж роботи в медичній сфері?
Загальний стаж десь близько 45 років.
Чому взагалі вирішили стати лікарем?
Я не можу сказати, що це був такий колосальний потяг. Скажу відверто, я хотів бути актором, але мій логопедичний дефект, як я кажу, прононс.
А зараз це може бути і фішкою.
І я вступив до Сумського медучилища і ніколи не жалів щодо вибору своєї професії. З радістю згадую студентство. На першому курсі, це був 89-й рік. Без перебільшення, у мене на той час було 9 двійок.
Стосовно іглотерапії, ви одним із перших почали практикувати, наскільки
Я максимально старався всім ставити голки, не встигали стерилізувати. Один раз доньці високопосадовця я поставив о 15-й годині в п'ятницю іголочки і пішов додому о 17-й. Да вона години 4 до тебе лежала. Я не бачив керівників, які просто взяли б да й написали заяву за власним бажанням, от просто я не хочу.
24 лютого 2022 року,
Звісно, це шок, страх, невідомість, як по-різному відкрились люди. Прийде час, і кожен буде звітувати. Не з позиції «а де ви були?».
21 серпня у вас день народження, і якраз час підбивати підсумки, будувати плани на майбутнє.
Плани закінчити будівництво хірургічного корпусу, щоб в Сумському регіоні, в Сумській області, врешті-решт, була одна потужня лікарня.